Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами робимо для всіх знаків зодіака розклад Таро на місяць червень дві тисячі двадцять четвертий рік. Зараз знак Тiлець. Загальне питання місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. Допомагати нам будуть карти мадам Ленорман в разі потреби. Загальний фон місяця. Карта Жриця – це старший аркан, і вона має якусь таємницю. Таємниця ця дуже для вас важлива, але поки що ще невідомо, це світла або темна сторона. Ви будете тим незадоволені або розчаровані. Дивимося далі детально. Робота. Сімірочка пентаклів. Вона каже про те, що зусиль вкладено вже багато, але ваш результат зовсім скоро ви можете побачити. Далі, друзі, фінанси. П'ятірочка пентаклів. Можливо, ви будете незадоволені кількістю фінансів, або ваш моральний стан буде якийсь трохи засмучений. Зараз ми візьмемо додаткову карту, подивимось, чи можна завадити цьому. Карта Лисиця. Будьте обережні з хитрими людьми поруч з вами, або самі трохи маєте хитринки або розуму, бо лисиця – це дуже розумна тварина, вона собі ніколи не нашкодить. То використовуйте цю якість як розум, і, можливо, ваші фінанси будуть більш успішні. І ще одна додаткова карта на фінанси. Кнут та віник. Будьте готові для, до того, що вам знадобиться використовувати різні види виходу з цього, з цього стану. Іноді треба себе, наприклад, заставити для того, щоб був гарний настрій, піти і зробити пробіжку на стадіоні. Це і означає кнут. А віник означає повикидати всі старі зайві речі, можливо, якісь папіри, фотографії, все, що вам може заважати в цьому місяці. Все, що може якось на вас негативно вплинути. Це карта фінансів, і саме тому дивіться, як ви правильно будете робити. Далі, друзі, особиста. Особисті справи, двоєчка мечів. Вони кажуть про сумні думки, а можливо, якісь невеличкі сварки. Пам'ятайте про те, що не завжди інша людина не права, іноді буваєте неправі і ви самі. Як вийти з цього положення?
Карта дім. Можливо, щось зробити для свого дому, тому що ось ця карта особистих почуттів, якщо ви, наприклад, сімейна людина, то ви можете щось зробити в домі позитивно, і дом вам віддячить на вашу родину таким же самим позитивом, котрий ви в нього вклали. Можливо, якийсь ремонт, можливо, перестановка меблів, і ви подивитесь, як воно гарно вплине. Далі, друзі, застереження. Двоєчка жезлів. Вона каже про те, що якась нова робота у вас вже визріває. Можливо, ви вже щось розпочали і ще не завершили попереднє, і ще не отримали гроші, і з цього приводу ви трохи сумні. Застереження: робіть все поетапно, спочатку завершіть попередню, а потім будете продовжувати те, що ви вже розпочали нове, для того, щоб для вас не було великої нагрузки. Порада. Подивіться, друзі, яка порада. Це карта колесниця, це старший аркан. Тут і сонечко, тут і квітка сонячник, він означає багатство, бо тут багато дуже цих зерняток, і всі ваші ось ці складні обставини.